Привіт! Сьогодні розкажу про водоспад Печери. Він знаходиться в Чортківському районі Тернопільської області, майже на березі Дністра, в урочищі, в лісі, в дуже мальовничому дикому такому місці. Локація для справжніх шукачів пригод, для тих, хто любить такі собі квести, лізти кудись, пробиратись через чагарник і щось шукати. Це саме ось така нехожена туристами мальовнича локація. Як туди дістатись? Їхати треба до села Шутроминці і, не доїжджаючи, повернути через поля дорогою в ліву сторону, доїхати до лісу, там зупинитись і піти пішки в ліс таким чином, щоб яр, який іде паралельно дорозі, яка йде через поля, залишався у вас по праву руку. Далі йти на шум водоспаду і, в принципі, трошки треба буде спуститись по травертиновій скелі. Там є мало-мало-мало помітна стежка, якщо придивитись, ви побачите цей шлях. Ось, спустившись, ви просто йдете на звук і виходите безпосередньо до водоспаду. Назву він отримав завдяки тому, що там є ще поруч дві печери і грот, який теж, ну, такий печерного варіанту, в дуже красивій скелі з красивими травертиново-натьочними утвореннями. Печерки невеличкі, одна от зовсім маленька, там живуть кажанчики, інша трошки більша, і там уже треба якесь світло, щоб туди пройти. Стежка важкенька, не рекомендую брати малих дітей, але дуже красива дика природа Тернопільщини.